Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми розберемо проект SNAPS, проект, в якому будемо заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. І доки я буду переходити до даного проекту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. В закріплених повідомленнях я для вас спеціально залишив підбірку проєктів, в яких я заробляю, які можна заробляти безкоштовно, без жодних вкладень, без жодних ризиків, всього декілька хвилин на день приділити. І ось, як ви бачите, перша підбірка це є раз в 24 години, всі проекти платять, всіх проєктів я вже лічно, особисто точніше виводив, перевіряв всі проекти. Також є проекти, в яких ми витрачаємо від 5 до 60 хвилин, ну це з таких більш головних, в яких можна заробляти, бо всіх проєктів у мене дуже багато, але тут саме такі конкретні, де більш-менш можна щось заробити. Від 5 до 60 хвилин. І саме про один із них ми сьогодні поговоримо, це про SNAPS, але ми пізніше трошки перейдемо до даного проекту. Також є підбірка в мене проєктів, де я ходжу і заробляю. Саме такий довгий проєкт, в якому я заробляю і ходжу, це Sweatcoin і Vulcan. Також додалися нові тут проекти. І є проекти, в які я вже вклав свої кошти, вклав непогані суми для того, щоб заробляти вже набагато більше. Тож обов'язково підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. Переходіть, вибирайте для себе проект і на здоров'я собі заробляйте. А саме зараз давайте перейдемо безпосередньо до даного проекту, проекту SNAPS, як в ньому заробляти і на чому саме ми там будемо заробляти. Посилання на даний проект буде в описі цього відео. Також я залишу там реферальний код, який потрібно вказати. Ви заходите, коли ви вже зареєструвалися, в вкладку реферали, тут ввести код буде писало на синьому банері. Ви вводите там код, який буде в описі цього відео, для того, щоб заробляти перші дні по 0,5 долара, а не по 20 центів, як ми це будемо робити тут безкоштовно. І також цей код вам дає знижку на покупку любого з NFT окулярів, які ви, можливо, колись захочете купити, щоб заробляти вже набагато більше. Тож користайтеся цією можливістю, не пропускайте. Для того, щоб нам заробляти в даному проєкті і взагалі в нього зайти, вам потрібен VPN, тому що без VPN воно не заходить. Я читав також відгуки, скам, не працює, не відкриває. Все тому, що не читайте до кінця, тут потрібен VPN. Через VPN все грузить, все виводить, я виводив. До речі, якщо вам буде цікавий даний проект і він буде набирати перегляди, чи там будуть в нього люди заходити, я знімлю окреме відео, як виводити, куди виводити кошти і як їх обмінювати вже на монетки, чи там на BNB, чи на долар, на криптовалюту, одним словом. А тепер давайте не будемо багато говорити, перейдемо безпосередньо, розглянемо, що тут у нас знаходиться. Ви зареєструвалися, ви попадаєте на головну сторінку. На головній сторінці у вас є відео, яке ви дивитесь, і Ви так маєте подивитись 20 відео. Але давайте я перейду безпосередньо до завдань, покажу, що тут взагалі потрібно робити, і ви все самі зрозумієте. Відкривайте завдання. І в наших завданнях, якщо ви бачите, в мене до кінця залишилось ще 4 години, в мене тільки 25 енергії, я ще буду сьогодні збирати. І для того, щоб ви заробили 100 енергії, як ви бачите, мій дохід сьогодні 48 центів приблизно, тому що курс монетки коливається, але з цього в мене 60% йде на ремонт даних окулярів. І, до речі, розблокування токенів, якщо ви введете ще реферальний код з безкоштовних окулярів, буде вам автоматично всі токени зараховані, а не так, як тут пише, що щоденне розблокування 6,7%. Тож обов'язково вводіть код. Так, для того, щоб в даному проєкті заробляти, вам потрібно поставити 15 лайків під відео. Це, якщо ви відкриваєте головна, там буде відео, також зразу ви можете там переглядати відео, як ви бачите, я 14 переглянув, і підписатися на автора. Тобто вам треба буде підписатися на 5 авторів, за одного автора, так якби за одну підписку вам дає 2 ось цих енергії. Також пізніше є у нас поділитися своєю розповіді в Інстаграмі, тобто ви просто нажимаєте поширити, тут погоджуєтеся, вказуєте своє ім'я Інстаграм, пізніше обов'язково кожного дня не виставляйте одну і ту саму фотографію, обов'язково кожного дня зберігайте фотографії на телефон, тоді заходите, виставляєте сторіс, заходите знову в ігру і тут пишете «Я опублікував даний сторіс». Тобто просто нажимаєте кнопку, завдання буде на перевірці, і якщо його людина якась там подивиться, чи там та, хто грає в даний проект, вам за це зарахує відразу 40 цих енергій. Також тут потрібно завантажити одне коротке відео, ви можете будь-де його скачати собі, можете своє відео до хвилини часу закинути, і також завдання на перевірці, і за одне відео вам дає 15 енергій. Тобто ви назбируєте 100 енергій, це є приблизно в нас 60 ось цих монеток. Якщо ми зайдемо в гаманець, ви бачите, в мене є тут трошки BNB, тому що я закидував, щоб перевірити вивід. І як ви бачите, в мене є тут також ці монетки SPS. Тобто на $1.16. В наступному відео я покажу, як їх звідси вивести, куди вивести і що все дійсно виводить. Ви просто, якщо ви заробили 100 енергії, вам ця енергія зараховується в нагороди, ви заходите в нагороди, тут просто нажимаєте Claim, вибираєте суму, як ви бачите, зняття сьогодні було у мене 14:48, 20 цих токенів, тому що 30 іде в мене на ремонт окулярів. Також, якщо ви придбаєте собі вже тут NFT, давайте поговоримо про NFT, думаю, про вивід, як перекинути токени на основний баланс, зрозуміло. Якщо ми виберемо NFT, ви придбаєте собі, ну, безкоштовно, звісно, вона є безкоштовна, тут також є рівні, але рівні вже відносяться, я так розумію, до платних NFT. Якщо ви придбали, чим вищий рівень ваших окулярів, тим більше ви заробляєте. І ось, як ви бачите, в мене не діє бонус, тому вони в мене коштують саме дешевше $80, дохід в день 3 долари 73 центи, 57% центів щоденний ремонт. Тобто ви десь чистим будете отримали $1.70 в день. Ну, приблизно $1.70 в день, це десь місяць, місяць і 2 тижні, місяць і тиждень. Вам буде потрібно окупати дані окуляри. Тобто, якщо ви купили за 80, треба буде вам грати місяць і тиждень для того, щоб їх відбити повністю і вже тоді отримати чистий дохід. Але ні, можливо і швидше, тому що в нас ще є безкоштовні окуляри, вони ж нікуди то не діваються. Хто хоче заробляти більше, враховуйте ризики, інвестуйте з головою, але можна ось ці за $80 собі придбати і вже ними розвиватися. Тут все меню дуже просте, дуже зрозуміле. Тут у нас є ще пошук. Пошуку ми вписуємо відео, які у вас переглянуті, які ми в топі є, можемо переглянути. Також є наша сторінка, можна змінити аватарку, є наші лайки, наші відео і наші підписки. Тут можна подивитися також, кому наше відео сподобалось. Ну це не суттєво, нам суттєво, на чому саме ми будемо заробляти. Повернемося ще раз до завдання. Ось є наші всі завдання. Завдання дуже легко виконуються. Кожного дня, як ви бачите, ось в мене всі зі всього. Не є так, що якесь завдання неможливо виконати. Все дуже швидко, дуже легко, тільки що потрібно пам'ятати про VPN, що повинен бути включений в нас VPN. І пізніше ви це все конвертуєте і можна звідси це виводити. Виводити можна на MetaMask і продавати їх, вже обмінювати на PancakeSwap. Хто з тим знайомий, то взагалі не буде для нього проблем виводити і обмінювати. Одне, що тільки невеличкий нюанс, тут потрібно хоча б $1 на комісію. Ну, $1 порівняно з того, що ми 20 центів взагалі забираємо на халяву, а з кодом, який буде в описі цього відео, взагалі по 50 центів кожного дня, перших пару днів, декілька днів, то це взагалі не проблема $1 закинути і за 2 дні вже його відбити. Тут є в нас реферальне посилання, ви можете поділитися цим посиланням з друзями і на цьому також небагато, але заробляти. Також є обмінник відразу в даному додатку, але він в мене чомусь не працює, можливо, із-за того в мене довго прогружається, що в мене включений VPN, тому я не міняю так і тут. При можливості я би відразу міняв тут на BNB і виводив вже собі BNB, тому що я все конвертую в BNB з даного проекту, а так я мушу виводити ці токени і пізніше вже міняти їх на BNB. Отакий халявний проект дає наразі нам непогано заробити, тому що по 20 центів в день все одно нам капає. І нагадаю ще раз, що на початку по 50 центів то є досить непогано, тому що є проекти, в які я заробляю і 20 центів за 3 дні, і там потрібно більше часу приділяти, щоб тих 20 центів заробити. А тут зайшов, можна сказати, 3 завдання виконав на одному завданні, переглянув відео, поставив лайк, підписався. 3 завдання вже є. Далі 2 виставити сторіс, це займає хвилинку, і завантажити відео тут теж займає хвилинку. Ви просто вибираєте відео, нажимаєте далі, вказуєте назву і все, у вас відео завантажене.
Посилання на даний проект, нагадаю ще раз, буде в описі цього відео. Також буде код, який раджу вам вказати для того, щоб мати знижку на покупку NFT і мати можливість заробляти перші дні набагато більше. Тож реєструйтеся і давайте всі разом будемо заробляти.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал, адже згодом буде стартувати мій розіграш, в якому ви зможете прийняти участь, якщо будете підписані. І всім пока-пока!